Сніг — це а, е, той, за чого ми приїжджаємо в гори, і про нього треба просто трошки більше знати, тому що у вас, е, ну, по-перше, про це можна просто поговорити з клієнтом десь на витязі, і ви будете от виглядати освіченою людиною. Да? І якщо вам зададуть якесь питання, яке вас в ступор введе, а, наприклад, та, що таке реко, хто скаже, бо всі кажуть, що там реко нас спасуть в лавині, от багато людей там.
Це гарантує, що вас похоронять на родині. <laughs> І все.
Так, ну це одна людина знає, але клієнти дуже часто, я лавинна небезпека, в мене тут реко написано, да, я там трошки пізніше розкажу, що це таке, типу, і що це комерційна такі, така штука, і як вона взагалі працює, типу, да, як, е, тобто, е, інші кажуть, а що ми по схилам катаємося, не виходимо на трасу, ну там поза траси, поза межами траси, і, типу, ну навіщо нам лавинна небезпека?
Встигнути де найдуть.
А пару років назад в Швейцарії в гарну сонячну погоду зійшла лавина, і люди погибли на трасі. Або якщо б люди були трошки грамотніші, там, і там, там дуже багато людей загинуло, просто в Баросі, по-моєму, точно не пам'ятаю. Або не робити якісь дурниць. Наприклад, був випадок також в Альпах. А, тобто було скупчення людей на вузькому проїзді між трасами траверсом, розумієте, да? Тобто один схил, другий, траса, вузька траса, купа дітей. І хлопець вирішив, а він по краєшку об'їде, да? А він виїжджає і уходить, просто з полем, типу, уходить. Просто людина загинула на гірськолижному схилі, типу, да? І далі були випадки, ратрак прорізав трасу, да, він її чистить, а зверху схил, наймають, люди підходять робити селфі, облокачуються на схил, діти граються, зверху падає десятки тонн снігу, цього можна було збіжати, ну, щоб просто глупості не робити.
Лавинна небезпека на курсі. Визвався Олексій Дума. Починаємо. На П Г І. На курсі завжди у нас є лавинна небезпека.
Да? Тобто, так, отже, сніг.
Ну, отже, сьогодні
Сніг – це вода в тому іному состоянні, яка замерзла, превратилася в маленькі кристалічні речовини.
хочете знати більше, приїжджайте до нас.